25 січня. Субота. Виявлення підробки. Знай же, що в останні дні настануть скрутні часи, бо люди будуть самолюбні, грошолюбні, чванливі, горді, наклепники, батькам неслухняні, невдячні, нечестиві, які мають вигляд благочестя, але сили його відреклися. Таких уникай. 2 Тимофія 3, 1, 2, 5. Перш ніж останні суди Божі відвідають землю, у народі Божому відбудеться таке відродження правдивої побожності, якого не було від часів апостолів. На Божих дітей зіллються Його дух і сила. Тоді багато віруючих вийде з церков, у яких любов до світу витіснила любов до Бога і Його Слова. Чимало як служителів, так і простих людей з радістю прийме великі істини, котрі з волі Божої будуть проголошені в той час, щоб приготувати народ до другого приходу Господа. Ворог людських душ бажає завадити цій роботі, і перш ніж почнеться такий рух, він спробує випередити його, запропонувавши підробку. У тих церквах, котрі сатані вдасться ввести в оману, він створюватиме видимість злиття особливих благословень Божих. У них також виявлятиметься уявний інтерес до релігії. Багато людей радітиме з того, що Бог творить для них чудеса, хоч це буде дія іншого духа. Під релігійною маскою сатана прагнеме поширити свій вплив на весь християнський світ. У багатьох релігійних пробудженнях, котрі відбулися за останні півстоліття, більшою чи меншою мірою діяла та сама сила, яка виявить себе в майбутніх всесвітніх рухах. Вона виявляється в емоційному збудженні, змішанні правди з оманою, що зводить багатьох. Однак кожний матиме можливість встояти перед цією оманою. У світлі Божого Слова неважко визначити характер цих рухів, де люди нехтують свідченнями Біблії, відвертаючись від простих істин, які випробовують душу та вимагають самозречення і відмови від світу. Там немає Божого благословення. І коли люди дотримуються критерію, залишеного самим Христом, за їхніми плодами впізнаєте їх. Матвія 7:16. Стає очевидним, що такі рухи – це не діяльність Божого Духа.